Вітаю! Я впевнена, що у вас виникло запитання, як вирівняти лінолеум після того, як він був у рулоні. Показую, як я це роблю. Його треба зігріти. У мене є будівельний фен, я використовую. Можете спробувати праскою через папір, через пергамент або ще через щось. Але тут дуже важливо не перегріти, бо якщо ви перегрієте, він стане дуже твердий, як пластик, і може навіть піти зморшками. Тому тут треба обережненько погріти. І потім, коли ви його вигріли, так добряче відчуваєте, що він вже такий м'який, покладіть на рівну холодну поверхню. Я його зараз рівномірно прогріваю. Стараюся швиденько прогріти по всій площі, щоб не було так, що він в одному куті дуже гарячий, а в іншому ще холодний. Тому що може трошки деформуватися. Бачите, поки він твердий, він тримає форму. Як розігрівається, то розрівнюється. Цей фен дає приблизно 400 чи 600 градусів, я не пам'ятаю точно. Якщо ваша дошка лінолеумна не буде рівною, це дає ризик надалі неточним штрихам. Коли ви будете різати, особливо тоненькі якісь штришочки, то різець може підскакувати на цих хвилях. Тому треба дивитися, щоб лист був максимально рівний. Є ще ідея, бачите, який він став м'якенький. Але не можна, щоб він отак на вісу в руках висихав, охолоджувався, тому що він тоді прийме оцю криву форму, як воно висить якось криво. Бачите, коли він холодний, він твердий, розігрівся, він м'якенький. Все, зараз він охолоне. Не можна його підіймати, поки він повністю не охолов, тому що ви його пальцями деформуєте і знову на ньому будуть якісь горби. Так, чекаю, поки охолоне.
От є рівний лист для роботи. Він ще м'який, достатньо не охолов, але повністю не охолов, але він вже рівний, він вже тримає цю форму. А ще порада, можна його зашліфувати. Працюємо на блискучій стороні. Його можна ще зашліфувати дуже дрібною наждачкою, десь 1000 або 2000 дрібності. Він тоді такий ніжний, як шкіра <laughs> обличчя, дуже приємний, гарно бере фарбу. Але мені зазвичай лінь це робити, тому я не шліфую і друкую так. Я накатую перший шар фарби. Як правило, відбиток перший якийсь нечіткий, потім ця фарба підсихає, і вже наступні накатування дуже гарно лягає фарба. Тобто той самий перший шар фарби, він стає ніби такою ґрунтовкою замість шліфування. І форму я вимиваю вже тільки після друкування всього тиража, або якщо я бачу, що там якісь дуже важливі штрихи забилися і вже не дають тої чистої лінії, як мені потрібно. А четвертий листочок. Дякую, творіть на здоров'я!